З міста пішком виходили. Вже на сусідній вулиці йшли вуличні бої, вже росіяни були в місті. Через голову летіли каби, ззаді був мінометний огонь.
Кущами якось виїжджали. Брали тільки посунки і все, більше не, не можна було брати. А так все залишилось там і, і автомобіль, все. Прильот був якраз до нашої хати, розбило вікна, кришу побило, це було спочатку. А потім уже приїхали, подивилися розбите, позабивали вікна, трохи під кришу підремонтували і ви- вивезли. Ну, а потім вже бачимо, що по телефону дрони літають, знімають, що зовсім немає фундаменту.
Ага, дома редко уезжала, думаю, может, это в поле придется ночевать, думаю, тетя Ляля.
Вони забезпечені і харчами, і забезпечені всім необхідним оборудованням. У нас все буквально є. Машинки стиральні, холодильники, є машина сушильна, якщо це мікроволновки, посуд для них весь. По гуртожитку практично все є. Білизна.
Вони не їдуть більш далі. Вони думали, що ми і так далеко від фронту вже від'їхали, але фронт приблизився. Люди все одно сиділи і сидять з надією того, що а ось завтра закінчиться і вони вернуться в свої будинки, на свою рідну землю, в той же самий Куп'янськ чи Вовчанськ.